Автором цього відеокурсу є Сергій Заєць. Розробку і відеозйомку матеріалів забезпечено Українською Гельсінською спілкою з прав людини в рамках проєкту «Права людини в дії». Матеріали відеокурсу призначені для використання як додатковий ресурс до освітніх заходів, що їх проводить Українська Гельсінська спілка з прав людини спільно з партнерами. Відеокурс не охоплює всю глибину проблематики і зосереджений на найбільш важливих з точки зору автора питаннях. Цей матеріал доступний для використання на умовах ліцензії. Ви можете вільно копіювати, розповсюджувати, демонструвати цю роботу, а також створювати похідні твори за умови зазначення авторства Сергія Зайця і посилання на Українську Гельсінську спілку з прав людини. Використання матеріалів відеокурсу з комерційною метою забороняється. Будь-які похідні роботи мають поширюватися за такою самою ліцензією. Докладніше з ліцензійними умовами можна ознайомитися за посиланням.
Друзі, ми розпочинаємо відеокурс прав людини. Практика навчання правам людини в Україні, якщо узагальнити, представлена трьома крайнощами. Одна крайність – це вивчення виключно рішень Європейського суду з прав людини. Юристи в Україні непогано знають практику Страсбурзького суду з основних статей конвенції. Це правда. Багато хто має навіть свій цитатник Мао Цзедуна, такий собі збірник улюблених фрагментів рішень Європейського суду. Ці фрагменти виражають, як видається власникам таких збірок, доречну, підходящу позицію з того чи іншого питання. Цитатами з рішень досхочу наповнюють процесуальні документи всі учасники судочинства. На жаль, так це не працює. Як наслідок, ми бачимо купу недоречних посилань на рішення Є С П Л в судових актах. Інколи трапляються навіть кумедні випадки. Наприклад, в рішеннях національних судів можна знайти згадку про справу Ізмайлов проти Російської Федерації. Хоча такої справи насправді не існує. Натомість йдеться про рішення у справі Ісмаїлов проти Росії. Це рішення про конфіскацію готівкової валюти на митниці, і про нього багато хто чув. Хтось колись зробив неправильну транслітерацію і через копіпаст воно пішло гуляти просторами реєстру судових рішень. Ще більш кумедними є випадки, коли, наприклад, прокурор і адвокат намагаються урівноважити позиції один одного цитатами з рішень Є С П Л, де суд нібито висловив протилежні позиції. Відсутність розуміння важливих речей, які перебувають у просторі між нашою юридичною дійсністю і практикою Європейського суду, створює такі проблеми. Знання практики Є С П Л і усвідомлення сенсу того чи іншого рішення – це дещо різні речі. Інший приклад – освітні заходи, де учасники знайомляться переважно з історико-філософським і ціннісним підґрунтям прав людини. Як правило, Такі заходи орієнтовані на спільноту активістів без юридичної освіти, хоча юристи теж беруть в них участь. З огляду на аудиторію, такі заходи не мають виходу на практику і не пояснюють, чому, наприклад, Європейський суд ухвалив те чи інше рішення. Але насправді вони і не могли б це пояснити. Ці заходи здебільшого про виховання. На них учасники знайомляться з привабливими ідеями, які в подальшому намагаються відстоювати в той чи інший спосіб в своєму житті. Слід визнати, що це доволі потужні ідеї. В результаті права людини перетворюються на щось на кшталт сучасної релігії, в якій вірять, але не можуть довести. Віра інколи творить чудеса. Проте раціональний підхід в цій царині був би значно продуктивнішим. До прикладу, однією з таких потужних і привабливих ідей щодо прав людини є ідея про їх невід'ємність або невідчужуваність. Ця ідея йде від англійського філософа Джона Лока, хоча сучасні автори дуже сильно критикують його за це. На захист Лока можна сказати, що він не мав можливості особисто пересвідчитися щодо дієвості або навпаки щодо проблемності його власних ідей. Але якщо ми з висоти наших часів поглянемо на історію, то побачимо, що геть не все Локу вдалося. Втілення ідей Лока ми можемо побачити в Декларації про незалежність С Ш А та Американській Конституції. До прикладу, в Декларації про незалежність С Ш А тисяча сімсот сімдесят шостого року було зазначено, що всіх людей створено рівними, що Творець обдарував їх певними невідбірними правами, до яких належать життя, свобода і прагнення щастя. Що уряди встановлюються між людьми на те, щоб забезпечувати ці права, а влада урядів походить із згоди тих, ким вони управляють. Попри цей зміст декларації, в С Ш А ще близько ста років продовжувало існувати рабство. І це стало однією з причин громадянської війни. Хоча рабство потім було скасоване, ще близько дев'яноста років продовжувала існувати політика сегрегації. Очевидно, чогось не вистачало, аби ці декларації запрацювали. Або права людини в локівській інтерпретації не є такими вже й невідчужуваними. Третя крайність – це навчання тому, як правильно подати скаргу до Є С П Л. На жаль, вивчення формальних процедур саме по собі не допомагає отримати рішення і не запобігає тому, аби скарга була визнана неприйнятною. Уміння управляти автомобілем без знання правил дорожнього руху може бути помічним, але лише до першого перехрестя. Навіть якщо поєднати всі ці три підходи до вивчення прав людини, навряд чи можна отримати якийсь продуктивний результат. Радше виникне ще більше питань без відповідей. Наш курс якраз і покликаний надати отой додатковий елемент, який би дозволив зрозуміти логіку рішень Є С П Л, місце філософських ідей в царині прав людини і як правильно відображати деякі процедурні аспекти в текстах скарг до Європейського суду. Хоча ми і не будемо заглиблюватися ані до філософських ідей, ані до процедурних питань. Натомість ми спробуємо заповнити прогалину між рішеннями Є С П Л і нашою дійсністю і зробити це у такий спосіб, аби права людини з данини моді перетворилися на потужний інструмент впливу. На початку у нас буде трохи теорії. Але це необхідна теорія. Нехай це не лякає тих, хто теорію геть не любить. Навіть в перших відео вже будуть певні практичні висновки, які допоможуть легше дихати і уникати поширених помилок. Натомість головна частина курсу буде присвячена практичним аспектам, наскільки це можливо в цьому форматі. Ми намагатимемося бути максимально прагматичними. Наша задача – познайомити глядачів з дієвими підходами, головним для яких буде саме їхня ефективність. Йдеться про ефективність розуміння і застосування стандартів прав людини. Теоретично-філософське обґрунтування ми залишимо для наукових дискусій. Більш глибоко ті питання, які піднімаються у відео, ми опрацьовуємо на очних семінарах, які періодично проводяться Українською Гельсінською спілкою з прав людини. Приєднуйтесь до нас і не перемикайтесь.